Добрий день, вас вітає бджолосадиба «Знатний Мед». Ми знаходимося в Київській області, і я хочу <clears throat> відповісти на запитання щодо конструкції апібудиночків, бо часто люди цікавляться, от яка конструкція є найбільш вдалою. Ну, дійсно, бувають різні конструкції апібудиночків, і хоча принцип якби однаковий, він полягає в тому, щоб в апібудиночку були власне вулики <clears throat> з бджолами, і це є основа будь-якого апібудиночка, але все інше може, ну, доволі суттєво відрізнятися. Хочу розказати про конструкцію, яка, на мій погляд, є дуже вдалою, тому що вона компактна, тому що тут немає нічого абсолютно зайвого. А це апібудиночок, його розміри 2 на 2 метри, і висота от в частині дверей 2,10. Ви бачите, що тут встановлені абсолютно стандартні пластикові вікна і двері, не на замовлення. Це також дозволяє здешевити кошторис. От. Робиться дерев'яний каркас, але перед тим ще робиться от така зварна конструкція. Ось ви бачите зараз внизу такі стовпи, да, це залізна труба йде. Тобто вариться <clears throat> саме основа, низ. Воно схоже, як на сваях, да, стоїть. От. Це дозволяє, щоб вся конструкція не стояла на землі, не підгнивала і так далі. От. І на цій вже зварній конструкції робиться дерев'яний каркас із стовпчиків. Стовпчики йдуть, мінімум мають бути 100 на 100 мм, ну, тобто 10 на 10 см. Можна брати товщі, але тонші дуже небажано брати. І вже після цього цей каркас обшивається звичайною дерев'яною вагонкою. Обшивається як з зовнішнього боку, так і з внутрішнього боку. Між цими стінами можна покласти екологічну якусь мінеральну вату, для того, щоб менше нагрівалася стіна влітку. Так само можна покласти і дуже бажано покласти мінеральну вату утеплити, ізолювати дах. Тому що найбільше в апібудиночку нагрівається саме дах. Навіть от у нас стоїть апібудиночок, в принципі, ви бачите, в саду, не на відкритому якомусь просторі, але тим не менше влітку, звичайно, ну, нагрівається він. От, тому от мінеральна вата, тільки від хорошого виробника, от, вона дозволяє ізолювати, уникнути оцього перегріву, щоб не було в апібудиночку душно. Дуже бажано, щоб в апібудиночку були вікна. І не одне якесь маленьке, так, а нормальні, повноцінні отакі віконця, от, які розташовані безпосередньо біля кожної лежанки. Як правило, от у нас вони майже завжди відкриті на провітрювання. От, плюс двері ну, періодично відкриваються, так? Тому в апібудиночку завжди нормальна атмосфера, не жарко, не задушливо. От. І при цьому аромати вулика, да, аромати бджіл, вони нікуди не діваються, вони тут накопичуються. От. Тепер, значить, да, дах покритий звичайною бітумною черепицею. Вона не є важкою, от, вона не є дорогою, от, цього, ну, достатньо. Хочу ще звернути увагу, що оздоблювальні матеріали, які використовуються, мають бути екологічними, тобто на водній основі. От тут, наприклад, лак, яким покривається, да, захисний лак для деревини, він тут обов'язково на водній основі. Те саме стосується всіх елементів, от, які тут є. Ну, вже всередині це можна там полички якісь робити, можна столик робити по центру стаціонарний. От у нас він не стаціонарний, просто, бачите, такий виносний, а можна стаціонарний робити, ну і так далі, і так далі. Це вже такі нюанси. Основне, щоби були, звичайно, хороші лежанки. І отут також дуже цікава конструкція в тому плані, що немає нічого зайвого. Тобто безпосередньо йде вулик, тут встановлено два повноцінних вулики, кришки яких, дахи, просто зроблені на петлях, так, на завісах. І тому вони легко закриваються і відкриваються. Ці дощечки – це стеля самого вулика. Вже от за ними там знаходяться безпосередньо рамки і бджоли. От. З внутрішнього боку, ось тут, щоб це просто для естетики, також зашито вагонкою. Але всередині тут реально два повноцінних вулики знаходяться.
Ось, бачите. Обов'язково робити отвори у дощечках, захищати їх, от, наприклад, такими сітками, щоб бджоли не прогризли і не вилетіли. От, також отвори робити в дахах самих вуликів. Це дозволяє проходити повітрю, це краща вентиляція, по-перше, для бджіл. А для людей основне те, що проходять аромати всередину приміщення. От. І підлога також тут дерев'яна, під ковриком зараз не видно, але це просто дошка, така, ну, товста, да? От. Тобто всі матеріали натуральні, ну, максимально, як це тільки можливо. От. Стандартні абсолютно, як я вже казала, вікна, двері, тобто це все дозволяє здешевити кошторис. І от в результаті ми отримуємо такий апібудиночок. Він нормальний за розміром, в нього немає нічого зайвого, тому що роблять там, ну, наприклад, якийсь ганок, якісь додаткове приміщення. В принципі, потреби в цьому особливої немає. От людина має зайти, полежати, отримати процедуру і вийти. Все. От. Звичайно, ніяких нагрівачів або інших ну, приборів тут немає, от, тому що не можна порушувати природний клімат для бджіл. От, так само ніякої додаткової, ну, не знаю, вентиляції чи кондиціювання, звичайно, нічого такого в будиночок не встановлюється і встановлювати його не треба. От, і все має бути максимально натурально. Ну ось <clears throat> те, що я вам хотіла сьогодні показати. Вийшла раненько, поки бджоли ще не літають, щоб спокійно це все зняти. От. Ну, ви бачите, що конструкція доволі таки проста, але надійна. От, і дозволяє повністю забезпечити ті потреби, які необхідні для проведення процедури, яка називається сон на вуликах. Так? Якщо вас цікавить більше Звертайтесь, ми консультуємо, робимо шеф-монтаж. От. Тому що багато зараз людей задумуються, щоб зробити навіть у себе на дачі чи біля котеджу от таку споруду і безпосередньо користуватися таким, ну, чудовим насправді способом оздоровлення. От, і дуже цікавим, тому що бджоли — це завжди дуже цікаво. Всім до побачення!